Мага Сили. Дітям сонця. Гряде в золоті сила сварожа наснагати дітей з роду Божих, щоб міцнішали руки і крила, щоб вливалась в тіла роду сила. Ти скупай нас, ярило, в потоку, хай по венах течуть світла токи, знань розкриється шлях нам зірковий, в сонці істини зродиться слово. Паром дихають поли й луки, з неба золото, віди спонука, лється струменем щедре благо і зринає з глибин пам'ять мага. Як були ми колись тут богами, і любов'ю весь всесвіт плекали, а свою Оріяну Арату в серцях несли, як матінку й тата. Браття й сестри, у колі єдинім ми згадаємо силу русинів, ми відновимо знання могуті і дійдемо до коренів суті. Знов земля стане квітнучим садом, у любові дбайливо плеканим. Ти відродиш одвічне знання, Україно, зоря наша рання. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Крила Берегині до всіх дітей Пречистої Матері України. Крила рук до неба легко здійму, піднімусь і над світом полину я, бо зіткано уже пречистий покров для цієї землі берегинею. Від усіх зіркових світів запалю по іскринці знання, щоб від кожного вищим порухом суті сю землю люблю, як дитину пресвітлою Божою. Я умию її личко росою з полів, щедро вбраних, врожайно, пшеницею. Я в перлистім скупаю її джерелі найчистішою живоводицею. На світанку дітей я своїх пробуджу, сонця злива в вікно, прокидайтеся, путь вам світлі мої, зорешлях покажу, научу вас дерзать, не здаватися. Бо чекає давно ця земля саме вас, ваші руки готові творити. Хто ж любов'ю огорне її, окрім вас? Ви повинні цю землю зцілити. Хай лепечуть невігласи, ниці людці, що то є Україна, окраїна. О, сліпці, не дано вам побачити світло її, Божу велич нестримну, осяйною. Плем'я обране, цільне, час настає, час творців, вчителів, авангарду. Мати кличе, оранта до світла веде, і над вами вся всесвіту варта.
Ода маленькій жінці. Мудра жінка з люблячим серцем володіє дивовижною силою розкрити потугу чоловіка і піднести його на неосяжну духовну висоту. Жінко маленька, згадай свою силу, матір велична воїнства світлих. Жінко тендітна, бери в свої руки зерна творіння, поле науки. Жінко осяйна, світло небесне, мужів дозрілих виводь з перехрестя, словом запалюй, кресалом пізнання, сонце вже встало, пробуджуй їх зрання. Жінко, ти мати, подруга, кохана, ти є вогонь, що землі Богом даний, зірка у небі, квітка у полі, серце твоє спонука до волі. Щоб діти свободу могли осягнути, у воду глибоку веди їх пірнути, бо лиш по тому злетять аж до неба, вчи їх дерзати, на часі вже треба.